Дорогі друзі, сьогодні тема невеличкого відео про вміння рахувати гроші. Ви вмієте рахувати гроші? Поїхали. Ви бачите, що я дуже люблю ходити в таких білих речах, а вони требують, ну, такого гарного догляду, стірочки, можливо, навіть плямовивідників, можливо, якогось там відбілювального ефекту. І саме тому сьогодні буду розповідати про два хіта, навіть про три, але зараз покажу два хіта. Це засіб рідкий для прання кольорових речей і для білих речей. До речі, вони без фосфатів, вони абсолютно екологічні, вони добре вимиваються і навіть пристосовані для жорсткої води, для м'якої води, для сильного забруднення. В общем, по всім стандартам. Увага! Це літрова банка. Вона зараз в каталозі коштує 359 гривень. Але є просто крутяцька акція, по якій кожна стірочка виходить, увага, 10 гривень. 10 гривень. Як вам така ціна? Ви знаєте, я не полінувалася і сходила в сусідній магазинчик. У мене тут є рядишком, в який ходить все місто. Тому що, ну, це такі невеликі ціни. І що я помітила? Перше, найдешевший порошок коштує 199 гривень за 15 праннів. Це, до речі, аж 14 гривень прання. А далі, якщо ви берете більш якісніший порошок, який не гарантує безфосфатну формулу, то він коштує, ну, 315 гривень на 9 праннів. А це, до речі, 30 гривень, майже 30 гривень прання. Навіть трошки більше. І от я думаю, що якщо люди турбуються про своє здоров'я, то вони дуже потрібно їм узнати про нашу косметику для дома, про наші засоби для прання. Тому що стірка, порахуйте, підіть, подивіться на своєму порошку, що у вас написано. Скільки грам треба, щоб зробити прання навіть м'якою водою. Не то, що там уже жорсткою водою ще і дуже забруднене. Так от, я хочу вам порекомендувати саме в січні взяти ці дві бутилки для прання і замовити, протестувати і для білого, і для кольорового, зекономити свій бюджет майже втричі, майже втричі. І ще додати до цієї бутилочки дуже гарний наш плямовивідник. Ви знаєте, чому віддаю зараз перевагу саме жидким Рідким засобам для прання. Ну, так сталося, що Європа вже майже вся перейшла на рідкі засоби. Все, що там сипуче, майже все їде до нас. І ви рідкі засоби, якщо навіть побачите в магазині, вони будуть заоблачно дорогими. Так от, якщо ви берете рідкий засіб, він краще попадає в тканину, краще зацепляє забруднення і виводить його в воду. І, до речі, ці засоби не забруднюють нашу екологію. Я ще хочу сказати про наш стиральний порошочок українського виробника. Да? Це производиться в Україні. Да? Наш Smart Life, він вироблений в Україні. Ви можете і на нього подивитися, тому що він теж буде бюджетніше, ніж засоби в сусідньому магазині. Так от, рекомендую, замовляйте ці три засоби, тестуйте, будьте здоровими і відповідальними за здоров'я навіть своїх дітей, тому що їм фосфатна формула, яка продається в магазині, зась не підходить. Просто категорично. Ідіть, подивіться, скільки у вас надо грам на прання, поділіть ціну на кількість пранів і виведіть свою ціну на прання. Я вам рекомендую прання за 10 гривень найекологічнішими засобами. Фармасі Гетьман рекомендує. До зустрічі, пишіть.